Нашому захиснику на, на, на тілі нанесли шрами «Слава Росії». І тут питання, пане Аркадій, а для чого це робиться? Ну, і як це має сприймати світова спільнота? Ну, ми ж завжди говоримо е, і в Червоний Хрест, і в міжнародні організації, що над нашими захисниками в полоні знущаються. А тут просто, вибачте, ну якесь як таврування людини.
Дякую. Це дійсно дуже важливе запитання і дуже важливий акцент. Справа у тім, що безумовно ми неодноразово, в тому числі і в ефірах вашого, по вашої поважного компанії, телекомпанії, ми говорили про те, що Росія неодноразово і значною мірою порушує міжнародні зобов'язання. Значною мірою це означає, що е, певні дії відповідають змісту того, що відноситься до воєнного злочину. Перед нами класичний воєнний злочин. Але чи не таким воєнним злочином було будь-яке катування і знущання або розстріл військовополоненого під час полонення? Розумієте, на мене особисто, безумовно, це справило велике враження, але як людина, яка пов'язана там певною мірою з медициною, можу вам сказати, що я не можу цього дійсно підтвердити, бо для цього має буде проведено більш глибоке дослідження. Впевнений, що кримінальне провадження цим фактом відкрито і подібного роду дослідження буде проводитись. Так ось, в мене є чомусь таке відчуття, що шрами, які знаходяться на тілі цієї людини від оперативного втручання, я маю на увазі дій медиків, вони, як на мій погляд, за рубцями, за часом дуже збігають за тим шрамами, яке було вирізано оце просто неподобство. І якщо це, окрім всього цього, зробили медики, ну це просто, знаєте, ну я не скажу, що це все. Та ну ні, це все, це було ще раніше. Але це ще раз говорить про абсолютну відсутність моралі. Питання не в медиках. Питання в тому, що в Росії на сьогоднішній день створена абсолютно нова реальність, в якої не існує розуміння закон та права по відношенню до когось іншого. Існує мовче, мовчалезне або, навпаки, дуже голосне підтвердження «робить, цар простить». І вони це роблять безкарно, абсолютно розуміючи, що безкарність народжує лише тільки злочинність. Тому я, на превеликий жаль, дійсно хочу сказати, що я спостерігаю, як і всі ми, за поглибленням оцій злочинності, в основі якої є безкарність.